Всім доброго дня. Хлопці з інтернет-магазину WORCRAFT не перестають мене дивувати. В них з'явилась дуже велика лінійка акумуляторного інструменту саме на безщітковому двигуні, на асинхронному brushless. Я вже собі придбав болгарочку та пилочку на асинхронному двигуні. І також ось вирішив придбати шуруповерт на безщітковому двигуні з функцією удару. Ну і сверлення і шуруп, звісно, що само собою. Дві швидкості, металевий патрон десятка, самозажимний, діодне підсвічування знизу, дуже гарно. Моделька chd-s20liba. І що саме цікаве, вона коштує десь там до 2000 гривень. Дуже, дуже за ці гроші з таким функціоналом дуже класна модель. Так, склепав ось сходинки собі для ремонту даху, таких з підручних матеріалів. І вирішив вам показати, як він круте. Так, дивимось. Ось таким розміром справився без зайвих питань. Також є функція удару. З функцією удару можна крутити болти взагалі без питань. Функція удару дуже класно робить. Я зараз переключу. Б'є доволі таки добре. Тому на свої кошти для будь-яких робіт це дуже класна річ. Я всім раджу, всім гарного дня.